Спочатку розгляньмо ще три закони логіки. Ось ви сидите і дивитеся на склянку. Склянка дивиться на вас. Ви берете її і наливаєте в неї воду. Тепер ви можете сміливо сказати: у склянці є вода. Чудово! Але якщо після цього ви почнете описувати склянку і скажете, що вона порожня, то ви будете суперечити самі собі. А якщо ви суперечите самі собі, ви брешете. Судження, які суперечать одне одному, не можуть бути одночасно істинними. Як мінімум, одне з цих суджень є хибним. Якщо двоє людей сперечаються на якусь тему і стверджують протилежні речі, то ви можете бути впевнені, як мінімум один із них помиляється. Протиріччя саме по собі порушує логіку. А якщо бути точнішим, то її другий закон – закон непротиріччя. Саме завдяки цьому закону досвідчені журналісти та інтерв'юери ставлять у незручне становище політиків, які забули, про що брехали ще вчора. Завдяки цьому ж закону ви зможете без зусиль відрізняти лженауку від справжньої науки. І навіть знаходити логічні помилки в будь-якій сфері, не будучи в ній експертом. Трохи пізніше я навчу вас, як це робити.